Найбільш комбіноване тестове завдання, яке собі лише можна уявити, адже в ньому є все: і картосхема, і зображення історичних діячів, і, власне, саме тестове завдання, яке ми з вами зараз прочитаємо. Оберіть зображення діяча, який контролював зображене на картосхемі державне утворення. Тож ми бачимо картосхему, де зображені певні міста, по них ми можемо орієнтуватися, а знизу у нас 4 портрети без підписів важливих історичних діячів України ХХ століття. Розпочинаємо розв'язок такого тестового завдання з того, що розбираємося, що це за діячі. Перший із них – це Степан Бандера, лідер українських націоналістів. Другий – це Августин Волошин, президент Карпатської України. Третій – це Євген Петрушевич, президент та диктатор ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки. Четвертий – це Євген Коновалець, лідер українських націоналістів та Української військової організації. Відтак ми розуміємо, що ні Степан Бандера, ні Євген Коновалець, попри їхнє історичне значення, ніколи не очолювали жодних державних утворень. Тож нам залишається обрати між Євгеном Петрушевичем та Августином Волошином. Тобто, іншими словами, нам потрібно зрозуміти, на карті зображена Карпатська Україна чи Західноукраїнська Народна Республіка. І отут ми вже переходимо до аналізу карти. Бачимо, що на карті присутні такі міста, як Ужгород, Мукачеве, які входили до складу Карпатської України. Принаймні Карпатського краю, там були свої нюанси, але про них потім. Тож, цілком можливо, це може бути Августин Волошин, тобто варіант Б. Але якщо уважніше дослідити карту, то ми на ній знайдемо такі міста, як Львів, Станіслав або Станіславів, він же сучасний Івано-Франківськ, та Чернівці, міста, які ніколи не входили до складу ані Карпатського краю, ані Карпатської України, проте були частиною ЗУНР. Таким чином, ми можемо впевнено дати відповідь на це питання, обравши варіант В, тобто Євгена Петрушевича.